Вітаю всіх, Херсонська область. Хочу звернутися до вас. Я бачу, що ви дивитесь мої відео, короткометражні та інші відео часів вересня, може кінець серпня. Дивіться, яка ситуація. Не все програється і не все програлось. Ви розумієте і розумієте, казав навіть хтось в телеграмі, що резерви були відтягнуті на схід. І це програлося, що дійсно резерви були відтягнуті на схід. Зрозумійте, це дійсно це у вересні відбулося. Резерви пішли не вам на південь, а на схід. Тому що там почався наступ, і росіяни на це ставку робили. І резерви дійсно відтягнули. Зараз ситуація трішки інша. Рухи і там, і тут. Тобто в одному місці ми в обороні, в одному місці ми наступаємо. Тому Херсонська область. Будьте обережні і не дивіться старі відео. На жаль, не всі вони програлися. По часу не всі. Деякі по часу можуть програтися, деякі ні. Дивіться дату. Там в усіх відео є дата, коли вона була. У нижньому правому куті є дата. Дивіться на цю дату, будь ласка. Тому що я зараз на широкий загал не роблю кожен населений пункт. Це може бути не досить коректно. Тому що події зараз відбуваються не дуже добрі і буде тяжко. Якби у вересні почалось, по вам було б легше, зараз буде тяжче, на жаль. Тому що є стратегічно важливі населені пункти, є менш стратегічно важливі пункти, населені пункти. Також все залежить від, є логістична траса чи немає. Багато факторів, на жаль. Тому будьте обережні і якщо ви дивитесь старі, ви розумієте, що може не програтися по часу. З часом зробився здвиг, саме з часом. Тому, якщо вас цікавить якісь населені пункти, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення. Ціна сто гривень. Це символічна ціна. Зовсім за ці населені пункти. Тому що, зрозумійте мене правильно, в мене немає часу розбирати кожен населений пункт знову, як це було. Тоді час був, зараз в мене часу немає. І я не маю, на жаль, стільки часу, я займаюся навчанням, дитиною і своїм життям. Тому, кому треба, пишіть, будемо розглядати детально. Все, всі питання, які можуть бути по ньому. Це і деокупація, і руйнування, і повернення додому, і загроза життю, і все-все-все, що буде цікавити. Тому, Херсонська область, тримаємось, віримо в Зе Се У.